Отже, прекрасні мої дівчата, всім привіт! Маленьке кардіо з силовим відтінком, але дуже-дуже інтенсивне, енергічне і працьовите, як для нас. Тому робимо, у нас буде 3 вправи, кожна вправа по 10 разів і 2 сети, все прогонимо. Я сподіваюсь, я нікуди звідси не дінуся, тому що за мною невеличкий обрив. І ми зробимо з вами це невеличке тренування. І, звісно, я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас запрошую, тренуємося разом. Ми полюбляємо бути енергійними, активними, але при цьому ми ще і дбаємо про своє здоров'я. Тому, будь ласка, запрошую на тренування на моїй сторінці, де ми і активно працюємо, і обов'язково себе компенсуємо. І робимо це обов'язково не тільки для здоров'я, а ще й з задоволенням, яким би наше тренування чергове не було. Тому працюємо сьогодні. У нас 3 вправи, ще раз скажу, 10 разів кожна вправа, і все це 2 сети. Поїхали, перша вправа. Ми робимо кардіо з силовим відтінком, тому в мене отакий невеличкий підйом. І тому кожна вправа буде за рахунок цього підйому. Будьте, звісно, обережні і розуміємо, що не обов'язково мати підйом, але якщо він у вас теж буде, прекрасно, якщо ви будете застосовувати цілком повністю вашу стопу, відтискати себе від п'яти, ваші сідниці, стегна дуже класно працюють. Поїхали! От тепер перша вправа. Ми робимо крок вперед, підйом іншої ноги, коліна вгору і крок назад. І так ми весь час працюємо. Одна нога, як би наздоганяє іншу, на один бік поки що. Працюємо. 1, 2, 3. Дихаємо. 4. Можна. Вдих, видих, вдих, видих. 5. 6 вже.
7. Дуже активно допомагаємо руками тулуба. Ще зроблю раз. Є. Трошки пересуваємося, легкий крок, можна також подихати. І вже інша нога. Крок, а наступна ніжка. Підйом вгору коліна. Поїхали. Крок, коліна. Крок, коліна. Вже 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Посмішка. 10. Легкий крок. Можна дихати. Дихати завжди треба. Але зараз через витягування допомагає трошки відійти від навантаження і вже друга вправа. І тепер ми робимо ось такий крос-реверанс. Він якби вгору в мене получається. І інша нога. Крос-реверанс вниз на іншу ніжку. І так я ходжу. І тут теж дуже активно допомагаю тулубам руками. Починаю рахувати. 1, 2, 3, 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і 9. Ще один. Прекрасно. Це був один бік. Тому я обертаюся іншим біком до вас. І щоб я не заплуталася, з іншої ноги. Готові, я теж. Поїхали. Вгору і вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Крокуємо дві вправи, маємо ще одна. Сама, можливо, найпростіша з точки зору координації, але сама складна, тому що те додаємо ударного навантаження. І це вгору застрибування. Поїхали. Присід. 10 разів. І коли повертаємося вниз, ми також йдемо в присід. І це, повторяюсь, можна робити без, і багатьом треба без підйому. Але якщо ви працюєте з сходами, наприклад, з підйомом, будьте дуже-дуже обережні. Треба відтискати себе від п'яти і використовувати всю стопу. А я працюю халя широкий присід і намагаюся ноги таким же чином залишити. Працюю 1, Вперед і вниз. І вже два. І вже три. Ху! І чотири. І п'ять. Ху! Шість. Сім. Вісім. І дев'ять. І три вправи є. Крокуємо. Я вам обіцяла ще один сет, тому трошки відпочити. Давайте ще дозволимо собі витягнутися. Розслабте руки. Через такий повільний крок ви теж можете відпочити. Я ще раз витягнуся і вже без перерви. Одразу другий сет. І я почну з іншої ноги, щоб було цікавіше. Тому я буду зараз крокувати на підйом. Інша нога, моя ліва, я поїхала 10 разів. 1. І 2. Дихати 3. 4. І 5. І 6. І 7. Активна допомога тулубом руками. 8 вже було, 9. І 10. Крок. Чекаємо зміну. Витягнулися. І вже моя права, яка там у вас. Починаю. Крок вгору. Поїхала. О! 1. 2. 3. 4. 5. 6. Як дихати? Вдих, видих. Вдих, видих. 7. Або просто дихайте. 8. 9. 10. Круто. Перша права, другий сет є. Маємо. Дихаємо. Витягнулися. Навантажування зняли. Прекрасно. Якщо я другий сет почала з іншої ноги, логічно, друга вправа також. Повертаюся вам, до вас, іншим біком. І у мене крос-реверанс. Одна нога буде йти вгору, да, бачком. Інша нога буде йти вниз, бачком. І що ще? Помимо моєго кардіо, силовим навантаженням відтінком, мені треба працювати над своєю рівновагою. Тому що якщо я втрачу рівновагу, я можу полетіти вниз, а я не хочу цього. Тому я слідкую. І я поїхала. Крос вверх, вгору і вниз. Хай оце один. Хо! Також активна допомога руки, ноги. 2, 3, 4, 5, Вся мокра, 6. Ось, що я мала на увазі про рівновагу, я його не буду рахувати. Ось це хай 6, 7, і 8, і 9, і 10. Крок. Дихання, витягування. І нам залишилася одна супер вправа. Дівчата прекрасні, а можливо з вами працюють ваші чоловіки. Я вас дуже прошу, якщо у вас є якісь трабли з колінами, з хребтом, поперек, що там ще стопи, гомілкостопи, будь ласка, зайва вага, наприклад, давно не займалися або взагалі не займалися. Не треба робити стрибки, просто поприсідайте. Або навіть, якщо навіть робите присіди, робіть їх не дуже амплітудними. І тоді ваші коліна не будуть страждати. І весь час витягуємося. А я поїхала. Бачите, я вам міні-лекцію прочитала, а сама тим часом відпочила. Але треба зробити 10 разів роблю. 1, 2, 3. Хорошо йде. 4. Половина 5. І 6. І 7. І 8. 9. 10. Я крута, а ви попрацювали? Крокуємо. Дихаємо. Витягуємося. Струшуємо навантаження. Відпочиваємо. І ще раз дихаю. Дихаю весь час, але ще раз витягуюсь. Як бачите, я крок ще не припиняю. Для того, щоб мати можливість поступово, поступово повільнитися і нарешті зупинитися, щоб мій тиск поступово знижувався. Бо коли ми робимо подібні навантаження, наш тиск збільшується. І, звісно, це дуже добре. Це дуже гарна така зривалочка, вибуховочка для нашого тіла. Але треба, коли ми повинні бути спокійними, все, щоб тиск був спокійний і зменшився. І ще раз вже зупинилася, витяглася. Фу, круто. І розслабилася. Давайте трошки ще плечі. Робимо кілька кіл назад.
Я не просто кручу, обертаю плечима, я ще й витягуюсь хребтом вгору, і коли мої плечі дихаються вниз, рухаються, я дуже-дуже так приємно відтягую їх вниз. Мої лопатки якби на себе їх тягнуть. Звісно, це не лопатки, це м'язи навколо лопаток. Кілька разів зробити. Ну і давайте трошки ножки. Що я можу собі дозволити, щоб я не впала? Наприклад, ну, думаю, що получиться. Ну, а ви шукайте якусь опору поряд з собою, але щоб ви були впевнені, що все безпечно. І ось я одну ножку, наприклад, да, там перекладина віконця, щось таке, стілець, і нахиляюся до іншої. Дуже гарна моя сідничка, стегно витягується. Можна зігнути коліно, будь-якому випадку обережно. І дуже-дуже спокійно підйом. Убираю ногу. Тут можна також попересуватися. І I am sorry, я спиною до вас, тому що одну ногу є, а обійти не можу, там обрив, тому треба. Інша нога, вам спиною дотягнутися ж треба. І тому витягуючись і нахиляюся. Привіт, я тут, ось тут я, інша нога, і моя сідничка, моє стегно, круто, круто відчуваю таку довгу, довгу, довге витягування. І обережно відпускаючи себе також до цієї ноги, підіймаюся. Ну що, скільки там часу? Зовсім трошки пройшло, але я вся спітніла, я попрацювала, я зробила дуже круте кардіо, з мене все ще є, і тому що ми? Ми економимо час, але дуже активно працюємо. І час від часу такі короткі тренування, вони, я думаю, нам у нагоді. Ну а ми з вами до зустрічі на наступних тренуваннях. Ще раз нагадую, приєднуйтесь, підписуйтесь, тренуйтесь разом зі мною. На моїй сторінці дуже багато вже є різних тренувань. І, звісно, я чекаю ваші прекрасні вподобайки, а також коментарі, питання, побажання, можливо, якісь ще тренування зняти, а можливо, якісь питання по нашої з вами активної праці. Можливо, щось не зрозуміло. Питайте, якщо зможу, допоможу. До зустрічі!